Всім привіт! З вами Splash, команда Cryptology Key. Ринок – це місце, де зустрічаються покупці та продавці. При цьому ціна є результатом угод. Вона рухається тоді, коли покупець або продавець домінує на ринку. Один учасник ринку може розмістити лімітний ордер, вносячи тим самим ліквідність. Другий використовує цю ліквідність через market order. Limit order – це відкладена заявка на купівлю або продаж за заданою ціною. Ціна піднімається, якщо покупці агресивніше, і падає, якщо домінують продавці. У балансі ціна обертається навколо справедливої вартості. Ринок починає виходити з даного балансу, і в нас буде формуватися трендовий рух. Маркетмейкер – це учасник ринку, людина або алгоритм, який постійно виставляє котирування на купівлю та продаж, забезпечуючи ліквідність. На збалансованому ринку активно працює маркетмейкер, забезпечуючи двосторонні угоди. Рітейл в цей час запізнюється, чекає підтверджень, ставить свої стоп-ордери за вже сформовані структурні точки. З вами був Splash, команда Cryptology Key, спеціально для OKX Crypto School.